Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас щомісячну добірку з моїх найулюбленіших парфумів цього разу квітня. Тож, якщо вас цікавлять новинки в моїй колекції та що я носила найчастіше протягом місяця, будь ласка, продовжте перегляд, а в описі ви знайдете більш корисну інформацію, тож перегляньте, з вас вподобайка та підписка, а з мене шикарні парфуми, тож давайте розпочинати. Ну що ж, мені дуже цікаво дізнатися про ваших місячних фаворитів, тож діліться ними у коментарях, а в мене для вас, як завжди, дуже багато знижок. Але я не хочу про них говорити занадто багато протягом цього відео, тож перегляньте, в описі буде уся корисна інформація. І після цього давайте вже розпочинати з Jasmine Freak, парфуму, який я носила найчастіше цього квітня. І це новинка від Room 1015, яка про білі квіти, не тільки жасмін, бо він тут в поєднанні з туберозою, з дуже чуттєвим ілангом. І звучить він неймовірно сучасно, бо ми маємо тут також тропічні елементи манго, різних фруктів, але це все дуже гарно, знаєте, так збалансовано ваніллю, мускусними елементами. Він не солодкий, не такий, що прям навіть я б його назвала занадто п'янким, але відчувається потужність білих квітів, і мої колеги навіть відмітили, що він звучить краще, ніж дизайнерські аромати, з якими вони знайомі, хоча він їм нагадав My Way, і я думаю, це через таку потужну туберозу, але цей аромат звучить якісніше, чистіше, і мені дуже подобалося його носити протягом усього місяця. Було декілька свят, і він дуже такий потужний, гарно шлейфить, його дуже помічають, тож це чарівний аромат. Якщо ви полюбляєте сучасні білі квіти в компанії з тропічними фруктами, я впевнена, він вам сподобається. А ось наступний аромат для тих, хто полюбляє пудру, як я, це Cherry Powder від бренду Theodoros Kalotinis, дуже доступна бюджетна ніша. І цей аромат про холодну вишню, взагалі не в стилі Том Форду. Якщо у вас така асоціація з вишнею, то це більш про, знаєте, якусь легкість, пудровість, але це не наче така холодна вишнева хмаринка. Він не занадто фруктовий, тут є нота молока, тут є навіть ці макарони, <laughs> знаєте, ну, типу не паста, а солодощі. І він неймовірно романтичний і дуже сподобався моєму бойфренду. Насправді я замітила, що він полюбляє більш жіночні аромати, і він звучить чисто, приємно, лагідно, тож він зараз його носить, і мені дуже подобається його звучання саме на ньому, але і я полюбляла його носити, тож хотіла вам про нього розповісти. Але ми маємо нову королеву мускусів, і Нарцисо Родріго повертається з ароматом Radiate, який звучить чисто, чуттєво, Дуже шикарний парфум, легкий, я до нього, так знаєте, приглядалася в магазині, мені дуже сподобався цей чистий мускусний аромат точно в стилі цього бренду, бо вони начебто спеціалізуються на парфумах з цією нотою. І тут є навіть нота, як це буде, шовк, бавовна, о, бавовняна квітка. І він звучить досить, так, знаєте, не можу сказати строго, але спокійно і стримано. Тож я його купила носити на роботу, і вранці він був шикарний, але не дуже стійкий протягом дня, хоча, можливо, я просто звикла до його аромату, бо є така властивість у мускусних нот, що вони не дуже помітні для деяких. І ця аносмія на мускус, мені здається, одна з причин, чому багато кому не сподобався новий аромат Quirky від MFK, який я вже для вас оглядала. Якщо ви не дивилися те відео, можливо, перегляньте. Я була б дуже вдячна за ваші вподобайки, бо вони справді, по-перше, піднімають мені настрій, а по-друге, справді допомагають алгоритмам Ютуба розпізнати, що це цікаве відео, і запропонувати його іншим. Тож не зволікайте, тисніть на лайк, а ми рухаємося далі до цього наступного дуже смачного аромату, за яким я охотилася давно, від Maison Margiela під назвою Afternoon Delight. Я навіть боялася, що його не буде, бо це лімітка. А потім він з'явився онлайн, я вирішила придбати всліпу, і ви знаєте, я не розчарована цим дуже смачним парфумом в лактонному стилі. Це зараз дуже-дуже модно. Ми тут маємо такі молочні елементи в поєднанні з трішки пудровою, гарною ваніллю. Він нагадує секс Vanilla від Tom Ford. Якщо ви не дивилися мій огляд на цей парфум, в якому я також ділюся з вами альтернативами, схожими ароматами на нього, будь ласка, перегляньте, але він спокійний, підносить настрій, я його ношу на роботу, коли викладаю німецьку мову для моїх студентів, бо він затишний, приємний, і мені подобаються такі travel size, бо з ними дуже легко усюди тримати в сумочці і наносити протягом дня. А ось парфум, який дуже стійкий і не вимагає того, щоб наносити його декілька разів, це парфум під назвою Sublime Belkis від The Different Company. Я була в ньому зацікавлена через те, що тут багато таких типово весняних квітів, і він мене дуже вразив. Я вам хочу сказати, це крутий аромат і потужний. Розкривається він зеленню. Тут є начебто таке листячко фіалки, воно завжди додає більш зеленої енергії парфумам. Потім Моя улюблена чорна смородина, мені здається, вона може перетворити кожен будь-який аромат на щось неймовірне, і вона допомагає цим квітам конвалії та бузка, які для мене символізують просто весну, звучати яскравіше, чистіше. Він потужний, зелений, квітковий, начебто садочок після дощу. Раджу, якщо вам подобаються ноти, бо вони тут відчутні, або якщо ви шукаєте дуже весняний, гарний, стійкий аромат, який би був також свіжий, бо він має якусь таку романтичну, загадкову весняну ауру. І я його відчуваю протягом дня, мені це дуже подобається. Я люблю шлейфові аромати, і тому ось ця новинка від Sarah Baker під назвою Rococo Pie надихнула мене взагалі створити для вас добірку шлейфових, неймовірних парфумів, які, ну, звертають погляди, увагу, і він настільки шикарний, він настільки неймовірний, він настільки потужний і шедевральний, що я віддала його своїй мамі з проханням носити його тільки коли вона зі мною, бо я абсолютно закохана в цей неймовірно вершковий, смачний, але не солодкий гурманський шедевр із взбитими вершками, з таким гарним персиком, ваніллю. Він дуже-дуже потужний, стійкий, звучить неймовірно круто, трішки, можливо, пудрово. От я його затестила і думаю, мама, це для тебе, це настільки, знаєте, вища якість. І ми ходили з нею до шикарного, такого фантастичного парку у Франкфурті вчора. Вона нанесла, сказала, що небагато. Я чула протягом усього дня. Ось вона йшла біля мене попереду, шлейф нереальний. Справді, якщо у вас є можливість затестити цей аромат від Sarah Baker, не зволікайте, робіть це, просто не спіть, ви будете в шоці від того, який він крутий. А мене вразив ось наступний парфум, бо новинка від Francesca Bianchi The Code of Emotion в стилі фужер, а це не те, що я полюбляю, але ми маємо тут фруктові елементи, і це дуже несподівано, бо, ну, зазвичай я асоціюю, знаєте, такі більш ну, класичні лавандові аромати з чимось вже віджившим. Тут ми маємо ці фрукти, вони такі трішки приглушені, тобто не яскраві, не, ну, вже так, дуже переспівші, я б навіть так сказала, гарний такий поетичний, атмосферний аромат, на більш весняну, я б сказала, дощову погоду. Тоді я його носила і змішувала з наступним парфумом. Слухайте, в мене був пробник Ivory Sky від Pero, я дуже хотіла флакон, бо в мене немає нічого такого дуже свіжого, цитрусового, в нього навіть є така нотка ветивера, яка нагадує мені присмак кожури грейпфрута, бо тут є дуже гіркий післясмак, але в поєднанні з цим ароматом вони шикарні. І знову ж таки досить ароматичні, і мені здається, це доречно на весну, так само як і наступний парфум. Це класика від Guerlain Idylle, я його придбала через конвалію, в яку я зараз закохана, і навіть буду знімати для вас добірку з парфумів, в яких є ця нота. Якщо у вас є фаворити, пишіть. Це аромат для мене, начебто ви прасуєте білизну, цього пару, чистих квітів, дуже гарний і типово такий весняний аромат, на відміну від останнього на сьогодні. Це Irresistible Tourist від Viage, про який я багато чула. І тут також є конвалія, тож я хотіла його спробувати, але це не типово флоральний аромат, бо він в поєднанні з карамеллю, з цукровими нотами, тож він дуже солодкий. І це я потім зрозуміла, що парфум насправді про пачулі, і він неймовірно потужний, шлейф від нього нереальний, стільки компліментів я за нього отримала. Слухайте, ну він заполоняє собою простір, можливо, занадто потужний на весну, але носила, тож треба вам розповісти, більш вечірній, бо теплий, зігріваючий, об'ємний. Якщо ви таке полюбляєте, треба тестити, а більшість парфумів ви можете купити з моїми знижками, тож, будь ласка, користуйтеся, не забувайте донатити на ЗСУ, бо це найважливіше. А також лайкніть це відео, підпишіться на мій канал, залиште мені коментар, і якщо у вас є запит по наступному контенту, пишіть, мені завжди від вас приємно отримувати зворотній зв'язок. Бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!